З останніх дискусій, які відбувалися довкола тут в Судовій Вишні, я почув від одного чоловіка, напевно, тут присутній Vasyl Bashak, що е, чому-то, вони почали, то згадую, та на ваших тих зібраннях попередніх, пішло питання, власне, теж зачепило власне питання землі Дьоба, тільки саме Дьоба, не знаю, чому дивно мені так, ну, але так само, ну, так, і, ну, раз людям так подобалося, так і було. І тому то було запитання дуже цікаве, чому то обробляє землю не судовишнянець, а мостищанин, ну це чужий. І коли я так вас, як до депутатів, звертаюся з законним рішенням, ну ви не хочете прийняти, бо ви депутати, ну, будь ласка, я теж розумію, я теж, можливо, депутат, і теж, можливо, би так десь поводився супроти вас. Знаєте, ну будемо тоді бавитися, як то кажуть, ігри патріотів, ну. Ну ви патріот, я є нашим депутат. Я є депутатом Мостиської О Т Г. Я є головою житлово-комунального комісії житлово-комунального господарства. І давайте я тоді теж буду бавитися патріота і завтра скажу, а нащо нам судовишнянське сміття?
Ви гроші берете за нього?
Я перепрошую, ви його висипаєте ззаді моєї хати. Я перепрошую, не перебивайте. От дасте зараз запитання. Нам ті грошей не треба, повірте мені.
Як не треба?
Нема питання, завтра сміття відмову. Я ще подивлюсь, що будете робити.
Добре.
Давайте я завтра теж воювати патріота. Буду казати, а чому ззаді моєї хати?
Ні, ну то ти серйозно
Воно, між іншим, смітник ззаді моєї хати.
Я серйозне питання.
То є проблема, я собі шукав той
Якщо хтось не знає, де я живу.
А чо,
серйозно.
І я кожного дня мушу
а чо зразу пхати сміття сюди
Ми
терпіти.
до землі?
платили в Яворі возили в три рази дорожче, ніж тут.
І, і, я кажу, і, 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 це, і всі інші
Хай закінчить, Андрій,
Чого
інші моменти.
хай.
сміття до землі пхати, не розумію.
То чомусь я не бавився патріота,
Ні, ну то
То відхід від
і чомусь я не бавився
він тобі
теми, то відхід
патріота і казав,
просто говорить, що він може
від теми.
ви думаєте, для мене було тяжко переконати наших депутатів, що не голосували,
тобі палку в колеса ставити, ти стави йому ставить, розумієш?
Давай, давай пізніше хай.
що нам треба ваше сміття? Пригадайте, який був скандал за львівське сміття. А чому думаєте, чому що львівське? Ні, воно чуже. І сьогодні ніхто не хоче чужого сміття. Якщо сьогодні хтось такий великий патріот і на місці хоче казати, що він немає питання, хай се поводить, що ззаді його хати ходить то сміття. Чому ззаді моєї хати возити ваше сміття? Давайте будемо тоді бавитися патріотів, будемо грати тоді ігри патріотів. Я з свого боку, ви з свого боку. Подивимося, до чого приведе, хто виграє. І завтра думайте, де дівати сміття. А далі будемо думати, будемо далі що робити. Будемо братися в патріотизмі, будемо бавитися в такі ігри, хто, хто сильніший, хто мудріший, хто може, хто не може.
Прошу, Бабчак.
Ще є якісь питання, прошу.
Так, Юрій Іванович, в мене до вас питання.
Так.
Ну, не, не то, що добре, що ви прийшли тої сесії, добре, що ви пояснили, що просто отак-то, так-то, що вам треба розділити фірму на декілька частин, там, або розділити, або не розділити, або дати інші підприємці, то Прошу?
Так. Так. А, а ви що, Пристацького не знаєте? Ви не знаєте Пристацького?
Ні.
Я ж заяву пишу, що на Пристацького. Я ж не пишу, я не пишу на Семена Івана, на Пристацького. Як не було?
Не пише, в нас не...
Я заяву писав, що на Пристацького.
Нас нема кому віддати в суборенду. Нас, ну як нема? Показати порядок денний, так і нема.
Пристацького нема.
Ні, ну так як можна сказати?
Я перепрошую, може, я, якщо я впустив, то я вам кажу, що це для Краславської буде суборенду брати. Тобто, щоб ви розуміли, хто бере. Це не якийсь там сила. Мій партнер по роботі, по бізнесу, по всьому знає. Далі не буду коментувати. Ну, все, ну.
Ну, бачите, ви депутат, ви депутат міської ради, а не готуєте ухвалу нормально.
Ваш мешканець міста.
<laughs>
Я не ухвалу, я заяву писав.
Правильно, ну заяву не готуєте нормально.
Ну, але я, я перше пишу рішення, а вже потім домовимося.
І я, я, і, ну, я до вас звертаюся так само. Ну не шантажуйте депутатів, що не будете сміття виносити і ще щось, ще щось, ще щось.
Я не шантажую, я просто навів простий приклад.
Ну, це, це не гарно.
А ваша попередня сесія це не був мій шантаж?
Це не гарно. Ні, це не був.
Ваша поп-.
Це...
Тоді би всі чому не голосували?
Тому що не голосували, бо тому що не пояснили.
Тому що не хотіли.
Ні, тому що не пояснили. Тому що не пояснили.
Ти ж сам казав, що шантаж.
Про що говорите?
Одну репліку, одну репліку доповнення.
Проголосуйте, бо, бо не дадуть де вивозити сміття. Що ви жартуєте чи що?
Шантаж прямий.
Та не в тому річ, бляха.
Та й слухайте.
Я тобі просто говорю, що вони можуть робити таке саме.
Я зараз принципово голосувати не буду, чесно.
Та не голосуй, то ти ті питання.
Чесно.
Пане Станіслав,
Що я тебе.
Про що ви говорите?
Мене згадали, можна я теж декілька речень по цьому питанню? Просто згадали мене.
Рахуйтеся трохи з людьми.
Олег Зінович, можна?
Ми, ну, ми вибрані, ні?
Олег Зінович, я прошу слова.
прошу хвилинку уваги. Значить, крім того, значить, тут молодь
Ну мене згадали, я хочу репліку.
Репліку можу сказати, він до нього звертався.
депутатів немає. Так? Значить, якщо депутатів немає ніяких більше запитань, я прошу ставлю на голосування.
Я прошу слово, пане головуючий, мене згадали, я прошу на репліку, мене згадали.
Василь і пане Василь.
Дозвольте мені дати репліку.
Прошу.
Знаєте, чужа людина, яку я мало дуже знаю, яка вийшла перед нами і сказала, що нам бракує, дорогі люди, єдності. Ми всі ходимо до церкви, ми всі молимось, ми просимо Бога, але ми основного не знаємо. Прочитали в заяві, в інтернеті, покидали, поділок землі має бути поділок. Я сьогодні сама підтверджу, коли Віра Олександрівна, де моя внучка вчилася четверту, від другого класу до четвертого, який допомагав, кріслами допомагав, партами допомагав, звернулися до дошки, він ніколи, фактично, він ніколи собі десь медалі ту не вішає, бо то людина з Мостиськ, бо то людина наша, а бельгієць, француз має землі, і ми мовчимо. Людина, яка щомісяця, щороку платить податки. Добре, ми забули про все. Він мусить сьогодні переписувати, бо то є мостищанин, і мусить передавати землі. Як ми відносимося? Хай буде він зі Львова, хай буде він судовий, але ми всі ходимо до церкви, ми направду нам бракує єдності. Як ми людині в очі будемо дивитися завтра, післязавтра?
Який він направду тим сміттям не шантажує. Він просто нагадав нам, що таке було, що таке є сьогодні. Маємо совість, люди добрі, маємо совість. І то людина, любу хвильку, до якої можна звернутися, вона поможе. Вона не нагадує, вона сьогодні мала можливість, яка нагадала просто. Лікарні помагала, школі, яка я особисто знаю, зверталася вчителька перших класів. Він ніколи не відказав. Він ніколи відказав. Може, і не мав можливості. Добре, завтра буде. Може, не завтра, за тиждень ті парти, крісла і, і доска висіла на, на тому, на, на стіні. Маємо всі совість, якось віднесімося до того нормально. Яка платить податки. То ми бельгійця не бачимо, а нашу людину бачимо.
Я ще одне зауваження, пане Станіслав, я зараз вам надам слово, але я ще одне зауваження.
Угу.
Я повторюю ще раз, що сесія – це є робочий орган міської ради, представницький орган. Значить, він у нас є відкритий, але є люди, яких ми запрошуємо. Право запрошувати на сесію має голова або депутати за своїм. І мішати проведенню роботи сесії нікому не дозволяється. Значить, і просто собі виступати хочу чи не хочу.
Я прошу дозволу на слово.
Значить, пане Василь, я зараз поставлю ще одне ваше слово, я поставлю на голосування, щоб ви покинули зал.
Будь ласка, ставте на голосування.
Так, е, прошу проголосувати, щоб Vasyl Баш, е, Bashak покинув зал.
Та ви клоунадою займаєтесь, Олег Зинович. Ще зразу всіх давайте виганяйте. Зробіть тут саму диктатуру, і ви тут один мер і все можете робити.
Пане Андрій, е, то є робочий орган.
Бач, ніхто не підняв руки, тільки...
Ми не мішали, ми не мішали проведенню сесії.
Це є робочий орган.
Я культурно попросив слово, і все.
Не будьте деспотом, ви не перший мер і не останній.
Де ви бачите?
Е, пане Андрій, прошу, Станіслав.
Поставте на голосування, дати слово Василю Борщуку. Поставте на голосування.
Так, хто за те, щоб, е, значить, поступила пропозиція, значить, але якщо хтось хоче сказати, значить, слово мають депутати. А не е, хтось собі хотів сказати і собі перетворювати сесію будь-що. Значить, поступила пропозиція Барчака Станіслава. Значить, надати слово Башаку Василю. Хто за таку пропозицію? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Більше. Більше.
Рішення не прийнято.
Чому? Більше підняли, як ви рахуєте?
Так. Так, якщо немає більше запитань.
Хай народ дивиться, який в нас мер хороший.
Задовольнити заяву громадянина Дьолога Юрія Івановича про
Ні, так депутати не дозволили не висказати.
Ідентично і депутат.
погодження передачі земельних ділянок, значить, з поправкою чи без?
Поправку. Поправку.
Ні, ні, то є різні питання. Добре, добре. Перше, значить, про розгляд заяви громадянина Дьолога про погодження передачі земельних ділянок. Значить, кадастрові номери такі-то, площею тридцять цілих дванадцять тридцять чотири, двадцять дев'ять сорок чотири нуль один, двадцять два сорок чотири двадцять шість, одинадцять двадцять шість шістдесят сім. Суборенду без зміни цільового призначення. Прошу проголосувати. Так. Раз, два, три. Лічильна комісія, рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять я побачив. Я побачив десять.
Хто проти?
Там минулу сесію вже місяць рахують, а ту скільки будуть рахувати?
Дякую. Все, можна йти. Дякую. Всім дякую за увагу і за голосування.
Значить, сьогодні мова йде про створення ліквідаційної комісії. Ліквідаційна комісія створюється при будь-якій реорганізації чи ліквідації. Значить, лік, е, значить,